Левченко допрацював і тепер Іляшов вирішив пробити невдало. Отже, давайте по складу. У нас залишилось визначити останній. Ярослав Дмитренко, номер 3, Гліб Бажанов, 29-й, Андрій Вавриш, 11-й, Дмитро Бабюк, 77-й, Ілля Іляшов, номер 23. Ну, оптимальний склад Олдбойса, і дуже швидко Old Boys забиває 1-0. Ось так помилка. Дмитро Бабюк відкриває рахунок в нашому матчі. Дуже швидко Old Boys виходить вперед. Помилка. І Ярослав Дмитренко, номер 3, Гліб Бажанов, 29-й, Андрій Вавриш, 11-й, Дмитро Бабюк, 77-й, Ілля Іляшов. Поле. Тут у нас вже є швидкий забитий гол. Тепер. І відразу штурм забиває. Ну, фантастичний початок. Не встигли ми з вами озвучити склади, як штурм уже відігрується. Ну, що відбувається? 4 хвилини, 2 забить поле. Тут у нас вже є швидкий забитий гол. Тепер. Простріл. Тут забирає голкіпер штурма, забирає в руки Владислав Вакуленко. Може вперше в цьому сезоні зіграти з армійцями, які буквально вранці розгромили Земан. Тут атака, Бабюк, це повинна бути жовта. Зараз тікає він від захисника. Той фолить.
І це жовта картка. Це жовта картка отримує захисник. Штрафний. Мелешко пробиває, Вакуленко кулаками вибиває в цьому епізоді. Зараз Ілляшов та Левченко біля м'яча. Левченко викручує. Ух, як близько було зараз до ще одного красення голу від подача. Небезпечно! 2-1. 2-1. Штурм виходить вперед і зараз Артем Чиєнко забиває порожні ворота. Ну, проходить ця подача. І Штурм уже попереду. Штурм виходить вперед. Мелешко не вдається. Чи далі Барсук. Барсук тягне, пробиває. Костюк на місці, добивання. Момент. Удар. Вакуленко вибиває. Вибиває перед собою. Простріл. Приймає Барсук, скидає партнеру, вибиває Ілляшов. Знову підбирання за білосалатом. Удар! Поперечина! Ох, як зараз небезпечно вистрілює тут гравець Штурма. Момент у Бойса. Миленко. Мелешко! М'яч влучає в стійку. Ну і зараз Old Boys могли забивати. Міг став Ілляшов. Намагався з льоту пробити. Ну, тут так ще й можна і травму було зазнати. Бабюк в карному майданчику вибиває Артем Чиєнко. Вибиває м'яч за межі поля. Кутовий. Петро Левченко біля м'яча. Подача. Момент. Вакуленко рятує свою команду. Добивання від Ілляшова не проходить. Тут Вакуленко. Бабюк на підбиранні. Бабюк. Втрата, контратака Штурма.
Момент. Чекає підключення партнерів. Віддає передачу на дальню. Удар! М'яч залітає таки у ворота. І рахунок, друзі, стає у нас 3-1. Чудова передача від Артура Мороза. Туди на дальню і там... Бабюк на підбиранні. Бабюк. Втрата, контратака Штурма. Пам'ятаємо, красень гол ворота ЦСКА. Ну, зняв тоді паутину тим ударом. Левченко пробиває і забиває Левченко знову в дев'ятку. 2-3 стає рахунок. Дмитро Левченко. Ну, красень гол, просто красень. Я думаю, що пам'ятаємо, красень гол ворота ЦСКА. Ну, зняв тоді паутину. Малешко намагався перекинути Вакуленка. Той на місці. Момент. Костюк переводить на кутовий. Ну, ось і сейв голкіпера. Момент. Ну, забивати. Неймовірний там арбітр зараз, розумію, за розмови щось дає карточку. Подача в карний майданчик. Забирає Костюк. І миттєво. Малешко. В карному майданчику. Подача.
Old Boys з м'ячем. Йде далі. Гравець Old Boys проходить, виконує навіс, можна забивати. Віталій Дмитрук робить рахунок 3-3. Ну як зараз дали виконати цю подачу, дали пройти в карному майданчику і... Мелешко. В карному майданчику подача. Мелешко пробиває вище воріт. Ох, як зараз вистрілює Владислав. Навіс. Удар Дмитрука не вдається як слід пробити. Від воріт гравці Штурма. Це фол. І арбітр дає жовту карточку. Владислав Горковський отримав попередження. Попередження на рівному місці. Ну, Old Boys неодноразово забивав в доданий час, в компенсований час. Зараз саме Old Boys в атаці. Ляшов грає праворуч. Передача на Лабина, навіс. Ілляшов, скидка. Небезпечно, Ілляшов. І м'яч в сітці. Ось те, про що я говорив. Ілляшов забиває. Ілляшов переносить перемогу Old Boys. Можна вже з впевненістю говорити. Ілляшов забиває, робить рахунок 4-3. Неймовірна розв'язка. Ну, Old Boys неодноразово забивав в доданий час, в компенсований час. Зараз саме Old Boys в атаці. Ляшов грає праворуч. Передача на Лабина, навіс. Плюс третій хвилині. Так відразу Ілляшов немов почув. І він забиває м'яч в ворота Штурма. Ну, давайте пригадаємо, що був то рахунок у нас 1-3 на користь Штурма, а зараз 4-3 на користь Old Boys. Неймовірна розв'язка, це означає, що станом на цю хвилину Old Boys зіграє в півфіналі з ЦСКА. І зараз Old Boys дуже і дуже близький до цього.
І на цьому все. Поєдинок завершується. Old Boys в драматичному матчі вириває перемогу. Вириває перемогу 4-3 в матчі зі Штурмом. Ну, шкода сьогодні колектив Богдана Ширкова провів фантастичний матч.